Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знов знаходимося в симуляційному центрі Полтавського державного медичного університету разом з першим проректором з науково-педагогічної роботи нашого університету, професором Валентином Дворником. Володимир Миколайович, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ідею цього тренінгу, що зараз відбувається в стінах нашого центру.
Ну, наразі Полтавський державний медичний університет сьогодні реалізує такий тренінг з надання і поширення невідкладної допомоги. І даний проект це є багатогранним таким тісною співпрацею із навчальним центром із 9 закладів вищої освіти і має на меті сьогодні захист прав на здоров'я тих груп населення, вразливих груп населення, які постраждали від збройної агресії і війни, яку розв'язала Російська Федерація. Нині наші співробітники вже пройшли навчання у університетах Іспанії і Португалії. Вони є сьогодні старшими нашими тренерами, інструкторами, і наразі триває підготовка молодших тренерів, які потім, власне, і будуть надавати і поширювати знання з невідкладної медичної допомоги серед цивільного населення.
Я так розумію, майбутні молодші тренери – це співробітники нашого університету.
Так, дійсно так. Це і співробітники, це і науково-педагогічні працівники клінічних кафедр, і не тільки, і це і здобувачі освіти четвертих, шостих курсів медичного факультету 1, 2, стоматологічного факультету.
Тобто цей тренінг передбачає участь здобувачів освіти таким же самим чином?
Звичайно, які потім будуть навчати цивільне населення, поширювати знання це серед цивільного населення.
Я вам дуже вдячний. Шановні друзі, а в нас є ексклюзивна можливість спостерігати над алгоритмом проведення тренінгу. Тож ходімо. Надзвичайно приємно, що саме наш університет приєднався до цього проєкту, і поряд зі мною координатор цього проєкту, заступник ректора Полтавського державного медичного університету Віталій Сьомик. Віталій Миколайович, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, враховуючи, що ви та людина, яка приклала душу і серце для початку цього проєкту, які у нього перспективи?
Перспективи наші такі. В кінцевому випадку ми плануємо, що у нас не менше 50 наших співробітників та здобувачів освіти оволодіють навичками домедичної допомоги, які в подальшому потім нададуть цю інформацію для цивільного населення. І цивільне населення ми теж плануємо не менше десь 1500 осіб отримають такі навички.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, ті викладачі, які є старшими тренерами, вони десь проходили навчання до цього?
Так, старші тренери в нас проходили навчання на тренувальному центрі бази Європейського Союзу, зокрема Сантьяго де Компостела в Іспанії, а також в Португалії.
Скажіть, будь ласка, а враховуючи ту кількість науково-педагогічних працівників, як ми сьогодні бачимо, кожен з них має опосередковано потім проводити ці курси? Чи це за бажанням взагалі?
Це виключно за бажанням наших кожних викладачів. Тут не було ніяких вимог, це була наша пропозиція. Ми висвітлили дану інформацію для того, щоб всі ознайомилися з нею. І вже ті, хто виявили бажання навчитися домедичній допомоги, а в подальшому і навчити наше цивільне населення, тепер проходять дане навчання.
Ну, надзвичайно приємно, що така кількість науково-педагогічних працівників приєдналася до цього проєкту. А враховуючи те, що через день буде такий же тренінг з здобувачами освіти, чи є у вас дані, скільки приблизно здобувачів освіти долучаться до цього проєкту?
На сьогоднішній день здобувачів у нас буде десь близько 30 осіб.
На мій погляд, це надзвичайно потужна цифра, яка дозволить нашому університету надавати саме ті знання пересічним українцям, яких нам так і не вистачає. А нам залишається одне разом з Віталієм Миколайовичем поспостерігати над тим, як відбувається цей тренінг, і поспілкуватися зі старшими тренерами, ну і, безумовно, з тими, хто сьогодні отримує звання молодшого тренера. Тож ходімо.
Які можуть бути. Може, чекайте, чекайте. Є, будуть у вас дуже обізнані, які були на таких подібних курсах і будуть задавати і ловити вас же ж на ваших словах. Так що це дуже класно.
Шановні колеги, я перепрошую, що дещо перервав алгоритм навчання, але я так розумію, переді мною два старших тренера, так, які сьогодні передають ті знання, які ви вже отримали, нашим вельмишановним колегам. Скажіть, будь ласка, чи важко було навчатися на старшого тренера перед тим, як перейдемо до молодших?
Навчатись ніколи не важко, це цікаво. Дуже багато корисної інформації, вона буде дійсно необхідна кожному в разі виникнення надзвичайної ситуації для того, щоб вчасно надати допомогу постраждалим. Бо якнайшвидше надання допомоги, якісне надання допомоги буде рятувати життя.
Скажіть, будь ласка, це сучасні європейські протоколи?
Так, звісно, ці протоколи європейські, ці протоколи одобрені Міністерством охорони здоров'я України і використовуються нашими підрозділами екстреної медицини та ДСНС для надання допомоги постраждалим.
Дуже дякую. Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, які основні елементи цього тренінгу? Які напрямки, які сьогодні ви маєте відобразити, а потім, безумовно, навчити наших сьогоднішніх курсантів?
Наш тренінг відбувається в рамках програми Erasmus за активного сприяння нашого університету, Полтавського державного медичного університету. Основні напрямки, ні, основна задача, давайте спочатку так. Основна задача – це підсилити спроможності нашого цивільного населення, особливо декретованих груп населення, організованих, тобто груп населення для своєчасного надання домедичної допомоги як однієї з основних ланок ланцюга виживання. Тобто, навчивши достатню кількість цивільного населення до медичній допомозі, ми тим самим підвищуємо шанси людей на виживання. І в цьому напрямку і працює програма нашого навчання. Вона складається з декількох частин. Перша частина – це базова підтримка життя для дорослих. Потім в цю базову частину також входить ще стабільне положення і допомога при вдавленні людини, тобто при обструкції дихальних шляхів, що є також дуже актуальним і в цивільному житті буде. Крім того, зупинка критичних кровотеч, Stop the Bleeding, також в умовах повномасштабної війни має надзвичайну актуальність і потрібно знати це не тільки професіоналам своєї справи, а й цивільним людям.
Дуже, дуже вам вдячні.
Ну, це основні, якщо коротко.
Шановні колеги, на вашу думку, чи лікар будь-якої спеціальності може пройти такий тренінг і в майбутньому навчати? Чи є тут, ну скажімо так, якась прерогатива лікарів певних спеціальностей?
Ну, по великому рахунку, будь-хто, хто має честь носити білий халат, повинен знати ці всі базові, мати ці всі базові знання для надання екстреної, ну, там, або домедичної допомоги, або хоча б якісь навички мати першої медичної допомоги.
Приємно сьогодні бачити таку кількість колег, які, я так підкреслюю, за власним бажанням сьогодні тут, для того, щоб отримати нові знання. І серед них доцент Віталій Дробовський. Віталій Сергійович, добрий день.
Доброго дня.
Ви є фахівцем хірургічного профілю, так? Скажіть, будь ласка, що вас спонукало сьогодні бути на цьому тренінгу і як ви плануєте в майбутньому передавати ці знання?
Ну, по-перше, дуже гарні тренінги, дуже дякую організаторам, дуже дякую керівництву Полтавського державного медичного університету. Що спонукало, це безупинне навчання, тому що навіть знаючи всі аспекти домедичної допомоги, які ми були навчені десь там, ну, рік тому, 2 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення, на сьогоднішній день потребують або повторення, або вдосконалення і передачі цивільному населенню. Саме, ну, мене сюди привело, я впевнений, що й багатьох колег, це те, що треба постійно навчатися, бачити, робити, тому що приготуватися на 100% до певної надзвичайної ситуації, ну, майже неможливо, що показала наша реальність. Тому треба вчитись і передавати навички.
Дуже вам вдячний. Ви знаєте, шановні колеги, не дивлячись, що це така сувора спеціальність, мене надзвичайно сьогодні тішить той факт, що у нас майже гендерна рівність сьогодні серед присутніх. І поряд зі мною фахівчиня внутрішньої медицини. Так?
Так.
Будь ласка, відрекомендуйтеся нашим глядачам.
Доброго дня, мене звати Сатанік Рустам'ян, я асистент кафедри внутрішньої медицини номер 2, кардіолог по спеціальності. Мені дуже імпонує, що постійно наш університет проводить подібні тренінги для того, щоб ми удосконалювали свої навички невідкладної медичної допомоги і в разі чого ми могли передавати наші знання.
Треба один чоловік.
5 хвилин.
Нам п'ятеро потрібно. Перегорнемо. Ще одна людина. Прошу вас.
Зараз Володя продемонструє, да? Саме один із головних наших інструкторів.
Жень, вибачай.
Так, руки вирівнюємо. Руки, ноги вирівнюємо. Вздовж тулубу. Готові. Руки розташували так. Так. І починаємо перегортати. На раз, два, три. Перегортаємо на бік. На раз, два, три. Перегортаємо на бік. Раз, два, три.
Фіксуємо голову, перехоплюйте голову. Готовий. Перехопив.
Мене не буде видно, якщо я так прийду.
Так. І підводимо тазовий бандаж.
Так, одягаємо бандаж.
Перевіряємо таз книжкою, тримаємо таз.
На мене тільки обличчя своє поверніть і дивитись на реакцію, чи не скривилося, чи не застогнав.
Підводимо бандаж. Пилоподібно. Тримайте поки що.